Крок один. Вимкніть автозапуск зайвих програм. Натискаємо Control плюс Shift плюс Escape, відкривається диспетчер завдань. Вкладка «Автозавантаження». У мене меню Windows англійською, тому якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Тут вимикаємо все зайве, що не потрібно при запуску Windows. Discord, Steam, Spotify і будь-які інші програми, які вам не потрібно запускати при запуску Windows, щоб не обтяжувати його. Тепер Windows завантажуватиметься значно швидше. Крок два. Вимкніть анімації. Windows плюс R, тобто права кнопка миші на значок Windows у нижньому кутку екрану ліворуч, якщо у вас панель задач розташована, як у мене внизу, і обираємо, так як я, вкладку Run. Вводимо S Y S D M крапка C P L. Вкладка «Додатково. Параметри швидкодії». Обираємо «Забезпечити найкращу швидкодію». Windows запрацює швидше, особливо на старих комп'ютерах. Крок три. Очистіть диск. У пошуку Windows вводимо очищення диска. Обираємо диск C, ставимо галочки на тимчасові файли і кеш.